Всім привіт! Ви на каналі Resonance. Продовжуємо серію оглядів Iris Reversal. Значить, це розворотні сигнали-тригери від Resonance. Значить, я вам їх почав показувати на рахунку ось біржа O K X. Рахунків насправді декілька з різними сумами, щоб ви бачили, що, ну, типа, прогрес є. Значить, в даному випадку це, серед... це рахунок з середньостатистичною сумою по, ну, грубо кажучи, по нашим користувачам. В середньому люди на активну торгівлю виділяють від декількох сотень до декількох тисяч доларів. Тому плюс-мінус там шістсот-сімсот доларів – це в середньому значення. Значить, конкретно цей рахунок виріс з шістсот дев'яноста доларів двадцять сьомого жовтня до сімсот тридцяти чотирьох на зараз, на перше листопада. Значить, це виходить сорок чотири долари прибутку. Це в нас десь шість з копійками відсотків від депозиту, від вкладених коштів. Так, і тепер, тепер давайте розглянемо декілька позицій. Значить, перша позиція, яку ми розглянемо, це монетка NIR. NIR була відкрита двадцять, ось вона на графіку трошки відмічена. Значить, от вона була відкрита, ну, як ви бачите, на максимумі ринку двадцять сьомого жовтня, ось двадцять дев'яте, ось NIR. Ось він. Так. Значить, на жаль, NIR я не встиг менеджерити руками. Тут в цілому була дуже гарна ситуація. Чому? Тому що в нас були продажі, ось тут продажі, ось ці продажі, які були ефективні. Відповідно, якби не take profit, який спрацював, грубо кажучи, я не побачив, як він швидко відпрацював, я б далі менеджерив цю позицію і трошки, ну, пересовував би take profit нижче і, скоріш за все, ну і стоп-лосс би нижче. Відповідно, мене б закрило не ось тут по take profit, скоріш за все, мене б закрило ось тут по стоп-лосу, і, відповідно, я б отримав більше прибутку на цій позиції. Ну, тобто, співвідношення як мінімум в два рази, тобто, грубо кажучи, не чотирнадцять доларів, ну, а, наприклад, там двадцять вісім доларів, плюс-мінус. Так, наступна позиція була T R X. T R X, на жаль, відпрацював в мінус. До речі, чого, ну, зек не відкрився, не встиг відкритися. Значить, по T R X ситуація була, ну, трошки прикрою, тому що take profit, ну, тут, наче здається, що воно зачепило, але на фьючерсному ринку воно не вчепило. У мене take profit був, стояв прямо над, над, цим, над цією проторговочкою невеличкою. І я думав, вчепить, а потім туди-сюди, і дивлюся, блін, ефективні продажі. Ось, як ви бачите, давайте їх намалюємо. Значить, далі ми побачили ось ці продажі, вони були ефективні. Відповідно, я пересунув стоп-лосс в беззбиток, і його вибило беззбиток. Ну, там, типу, коротше, мінус долар. Потім наступний момент було B N B. А, і причому по T R X дуже цікава ситуація була, тому що спочатку Вибило ось тут, ось тут беззбиток, потім би, ну, сто відсотків вибило би стоп, і потім, ну, сто відсотків вибило би тейк. Але вже без нас, тому поїхали далі. Далі. Наступна позиція в нас була по B N B. B N B в нас закрився в невеличкий плюс. Насправді він, ну, якось так досить швидко тут пам-пам, і вибило тейк. На деяких рахунках я встиг трошки пересунути take profit далі, і в ітозі там отримав трошки, ну, якби кращий результат. А на деяких рахунках не встиг пересунути і вибило, як вибило. Тобто take як take. Ну, типу, в будь-якому випадку це плюс, в будь-якому випадку це шістнадцять доларів прибутку. Так, це в нас та позиція, це яке число? Секундочку, двадцять дев'яте. Так, двадцять дев'яте десь тут. Ось двадцять дев'яте, да, ось вона. Ну, на жаль, O K X в даному випадку чогось періодично не пише, де було закриття, але типу, закриття от відбулося двадцять дев'ятого, тобто, коротше, відбулося. Від, десь тут, десь тут воно закрилося. Так, наступна монетка N I R, плюс-мінус така ж сама ситуація. Значить, е- тут закрило take profit. Єдине, що я не пам'ятаю, його якось так швидко вибило. Я за ним слідкував, трошки його посунув, десь на певних рахунках вибило прям десь ось тут. Окей, було непогано. Тобто, ще раз, десь встиг посунути take profit, десь не встиг. І да, періодично я пересовую, коли прям нормально пішло, і я розумію, що мені треба рухати take profit, то я переношу стоп-лосс в беззбиток про всяк випадок. Тому що, ще раз, я дивлюся на те, наскільки ефективно впливають от об'єми продаж, продажів на зниження ціни. Ось тут вже, ну, типу, ефективність продажів була, але знизилася. Ну, відповідно, тут вже ініціативу перехопили е, покупці. Так, наступна позиція, N I R. Е, о, оце прикольна позиція, значить, чого? Показую. Значить, е, тут почалася дивна е, волатильність. Дуже дивна волатильність. До речі, деякі монети, їх немає на ф'ючерсах, і, і от, наприклад, F L M я не відкривав, і, ну, його просто немає на ф'ючерсах. Не було. Ну, конкретно на O K X. Значить, ну, він чогось не відкрився, давайте так скажемо. Значить, в нас ми заходимо ось тут в позицію, все класно, ось тут вибиває take profit, але, але, я ж дивлюся, що тут є продажі, бо знову ж таки я дивлюся на хвилинному таймфреймі, а на хвилинному таймфреймі там, та ти що, така прям Прям така гарна, ну, не супер гарна, але давайте так, були відносно великі продажі ось тут. Е, окей, тут ефективність вже, ну, типу, досить сильні продажі, потім на маленьких покупках ще йшло вниз, я пересунув стоп в беззбиток, в невеличкий плюс, де тут у нас скільки? Е, ну, мінус комісія, коротше, долар його закрила, але потім я відволікся і буквально декілька, ну, пішли покупки, на невеличкі покупки, ось тут зверніть увагу, невеличкі покупки, які суттєво почали е, штовхати ціну вгору, тобто це нам говорить про те, що тут недостатня кількість пропозицій, і я такий, йома, я це не побачив, і мене відстопило. Ну, потім би, якби не беззбиток, то я б закрив би плюс, а так закрив, виходить, беззбиток, давайте так його назвемо. Ну, типу, десь плюс, десь мінус, долар, не критично. Значить, поїхали далі. Наступна позиція в нас була B N B. О, це сьогоднішня позиція. Значить, відкриваємо B N B. Єдине, що, коротше, не суть. B N B. Так, секунду, повертаємося в real-time. Значить, з B N B, з B N B було трошки прикро, тому що, зверніть увагу, він відкрився ось тут. Ось тут на, ну, типу, на відкаті, на цьому от зниженні, прям класно відкрився. І тут стопік був такий короткий, тут співвідношення було один до трьох. І, коротше, відбувається пролив невеличкий, буквально чуть-чуть оновлюють мінімум. Звісно ж, мій стоп-лосс десь ось тут спрацьовує. І ціна йде на один з копійками один і один відсотка вгору. І я такий, йо-майо. Ну, і щось, коротше, воно не відкочується. Може, ну, не знаю, може навіть продовжиться зростання, але, типа, вибуло і вибуло. Трошки прикро. Значить, і по ефіру сьогодні також була ситуація. Значить, ось він, ефір. Така ж сама історія. Відкривається ось тут, одразу йде вгору. Думаєш, та ти що, ля, добре. Потім відкочується, я такий, ну, ладно, подивимося. І якраз вибиває B N B, ефір не вибиває. Тобто, відповідно, ось тут чиїсь лімітки, тобто мій стоп-лосс стояв набагато нижче, лімітки чиїсь стояли тут, вони, як ми бачимо по цьому великому кластері, задовільнили своїм попитом всю пропозицію, утримали ціну і далі на невеличких покупках ціна вже суттєво пішла вгору, але в якийсь момент я, типа, реально, стоп-лосс стояв, де він? Зараз, секунду. B N B, так, от, B N B, коротше, закрився по стопу. Ефір закрився по тейку, був е, три вісім вісім три. три вісім вісім три, десь ось тут. Ну, він був десь вісімдесят п'ять. Відповідно, ще ціна піднімалася на вісімнадцять доларів, навіть на двадцять доларів, ну, після відкату ще вверх. Тобто, в цілому, якби, ну, воно досить імпульсно вибило мій take profit, я не встиг нормально відреагувати на цю історію. Також, бачите, іноді встигаєш, іноді не встигаєш. В будь-якому випадку я раджу вам поставити лайк, підписку, дзвіночок, і також в посиланні до опису В описі цього відео в посиланні будуть посилання на біржу BingX та біржу KuCoin, яку я раджу для відкриття напрямкових позицій, а також grid ботів. Так от, а, і ще там, до речі, буде промокод на промокод YouTube на знижку на всі тарифні плани Resonance. Поїхали далі. Значить, і також ще раджу передивитися е, відео топ два способи покращення позицій напрямкових, покращення ефективності позицій. Там я кажу про керування безпосередньо позицій, тому що що кожна позиція проходить через шість етапів. Перший – це тригер, потім іде аналіз, потім іде е, валідація, потім іде реалізація, потім менеджмент і потім валідація. Відповідно, кожна угода проходить через ці шість етапів. Значить, Iris Reversal, він безпосередньо на себе, на себе бере ось ці перші три, тобто він дивиться, шукає, аналізує, валідує, відправляє, розраховує стоп-тейк, а далі вже наша задача продовжувати аналіз і періодично менеджерити саму позицію. Тобто я особисто буду менеджерити лише лонг позиції, значить, на ви-, тому що зазвичай зростає трошки більше. Тобто, грубо кажучи, що тут відкрилося, там тут трошки добрали, тут добрали, тут добрали, тут добрали, там десь тут відтейкало або тут відстопило, коротше, не суть. Суть в тому, що я планую далі менеджерити ці позиції, е, значить, е, тому що я хочу зловити, е, ось, ну, мені буде приємно, знаєте, е, зловити ось таку позицію. Ось таку ситуацію. Зверніть увагу, тут рух ціни був лише, ну, типа тейк піввідсотка, грубо кажучи, да, але по факту чотири відсотки. Тобто тут цінове співвідношення один до восьми. один до восьми. З ось таким донабором позицій можна збільшити е, прибутковість цієї позиції в один до шістнадцяти. Відповідно, грубо кажучи, якщо скільки тут у нас take profit, стоп-лосс, там, наприклад, десять доларів у нас, уявимо, стоп-лосс по е, ризик тут, один до шістнадцяти, це виходить, якщо правильно розраховую, сто шістдесят доларів з однієї такої позиції. Чисто в теорії потенційно можна витягти. Тому я буду менеджерити ще додатково свої позиції. Значить, повертаючись до статистики, як ми бачимо на рахунку ось сімсот тридцять чотири, я ось тут вписав сімсот тридцять чотири долари депозит, плюс два відсотки ризику. Значить, і ось він мені розраховує, що якби з цими конфігураціями, з цією сумою я починав десь в березні місяці, на зараз би отримав прибутку дві тисячі чотириста сімдесят один долар. Значить, і ось також зверніть увагу на статистику. Тобто в профіті п'ятдесят вісім відсотків позицій і сорок один відсоток в стоп-лосах. Але ще раз, за рахунок покращення можна або супер покращити, або е, трошки погіршити безпосередньо дохідність е, цієї, цих, е, цієї інформації. Тому З вас лайк, підписка, дзвіночок. Також з вас, як мінімум, як мінімум, подивіться ось тут, перейдіть в Iris Reversal і подивіться, які тут взагалі є сигнали і як їх можна покращувати, які з них можна було покращити, це точно зайвим не буде. Також не порушуйте ризики, аналізуйте ринок об'єктивно з використанням попиту та пропозиції і побачимося в наступних відео.